Так, всім доброго дня. Розпочну такий ось свій показ всяких тут речей, які я знаходжу. Сьогодні буде розпродаж. Дивіться дуже уважно. І будемо розпочинати. Розпочну я свій показ ось із таких е, метчиків М шістнадцять. Пара стоїть п'ятдесят гривень. Кого зацікавило, пишіть. Їх дуже багато. Е, пар тут є М вісімнадцять. Також парами. Ось перший номер. Де тут ще перший? Ось другий номер. Побачили, вони такі блискучі, гарненькі. шістдесят гривень за пару, і вони будуть ваші. Далі в нас будуть різці. Буду називати всі вони, різці будуть по вісімдесят гривень за штуку. Кого зацікавило, якийсь різець, пишіть. І будемо домовлятись, будемо відправляти. Дивіться, різець двадцять на дванадцять на сто двадцять п'ять, Т п'ятнадцять К шість відтогнутий в цю сторону. Далі є ось такий різець Т п'ятнадцять К шість на сто двадцять п'яту державку. Є ось такий ось різець токарний двадцять на дванадцять на сто двадцять, Т п'ятнадцять К десять. Ось такий. Тоді є ось такий двадцять на шістнадцять на сто двадцять, Т п'ятнадцять К шість отогнутий. Також їх є кількість. Далі є різець токарний двадцять на дванадцять на сто двадцять п'ять, Т п'ятнадцять К шість. Ось такий. Чуть-чуть отогнутий. Далі йдемо, є ось така кількість. Так, двадцять на дванадцять на сто двадцять п'ять, є ціла даже пачка, вісімнадцять штук. Т п'ятнадцять К шість. Ось такий. Совєтського плану чи нового, <clears throat> не знаю, не буду казати. І є е, різець двадцять п'ять на шістнадцять на сто сорок. Е, так, у них твердість е, В К вісім. Ось такі, не буду розпаковувати. Покажу, щоб бачили. Так, далі йдемо. Є в мене ось такий набір. Ціна їх вісімсот п'ятдесят гривень. двадцять одне сверло, райбери шість штук, фрез одна штука.
Кого зацікавив, вісімсот п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Є набір ось такий сверл разом із футляром триста вісімдесят гривень. Сверла ви бачите, які там є, торчать, щоб можна було їх купити. Ось так. Далі йдемо. Є сверла ось такі дев'ять і п'ять, вісім і п'ять і дев'ять по тридцять п'ять гривень за штуку. І будуть вони ваші. Далі йдемо, є чотири і вісім по п'ятнадцять гривень за штуку. Є чотири і три по п'ятнадцять гривень за штуку. Є чотири і вісім по п'ятнадцять гривень за штуку. Це китайське. Китайське, китайське. Далі йдемо, є совєтського плану. Дивіться, сім і дев'ять, сім і два, сім і вісім. Ось таке, вон, бачите. шість і шість, шість і три, сім і п'ять. Все воно совєтське. Ціни будуть тридцять дві гривні за штуку. Кого зацікавило, також може собі дозволити і купити. Також є ще по п'ятнадцять гривень чотири і сім китайське і п'ять і чотири по п'ятнадцять гривень. Е, так, совєтського плану є вісім і шість, ось такі гарненькі, тридцять вісім гривень. Гарні, ними ніхто не користувався, вони в смазці, в солідолі, пачки по чотири штуки, навіть по п'ять є, по чотири. По чотири штуки є, можна якраз є кількість. Далі, дивіться, є вісімнадцять, метчики тепер будуть, вісімнадцять шаг, п'ятнадцять, ось така три штуки. Два першого номеру, один другий номер. Ціна за них буде двісті гривень. Є в нас вісімнадцять, ось ця пара. Ціна за них буде в нас вісімдесят гривень. Є ось така пара. Також вісімнадцять, та ж сама ціна. Є на двадцять чотири шаг півтора. Ціна за них буде в нас сто вісімдесят гривень. Є в нас на двадцять... Так, скільки це у нас? На двадцять чотири шаг один. Ціна їх двісті гривень. Далі є на вісімнадцять ось такі.
Також, як і ті, шістдесят гривень за штуку. Ой, ну, за пару я маю на увазі. Е, двадцять два шаг один є як парно, так і непарно. Ось ці е, три штуки будуть у нас двісті п'ятдесят гривень. Так, є на двадцять чотири шаг один. Ціна за них буде двісті двадцять гривень за пару, вони також нові. Далі йдемо, є е, так, вісімнадцять мечики. Це також ту ж саму ціну. І є шістнадцять шаг один. Ось такі. Тут вони не попарно. Зразу кажу, сорок п'ять гривень штука. І будуть вони ваші. Так, є ще ось таке стекло. двадцять гривень штука. Є там, далі йдемо, є патрон. З прошлого, з прошлих відосів не продав. Від одного міліметра можна зажати до шістнадцяти. З ключем, зі всім, ціна триста п'ятдесят гривень. І є в нас ще ось такий пристрій. триста гривень разом з футляром, зі всім. Все в ньому присутнє. Так, кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе якусь цікаву річ, присилайте, будь ласка, фото <clears throat> того товару, що вам сподобалось, або ж пишіть, будемо домовлятись і будемо відправляти ці всі речі. Всі речі в великій кількості є, тому я думаю, що всім достанеться. Тому не чекайте, присилайте список і будемо комплектувати, будемо вам відправляти. Всім гарного дня. З, про... з тим, що, як би вам сказати, буде ще багато чого цікавого. Дивимось, не переключаємось, цікавимось, задаємо питання, отримуємо відповіді. Тому що дуже багато клієнтів бояться якраз написати. Чому? Не зрозуміло чому. Деякі тут хейтери пишуть якраз хлам і все інше. Так зробіть так, щоб у вас такого не було. Чого ж ви тоді не знімаєте? Чого ж ви не показуєте щось? Щось таке цікаве, щось таке гарне, щоб іменно до вас заходили і дивилися. Дякую, звісно, за коментар. Ви піднімаєте рейтинг мого каналу, але ж, ну, писати кому? Це те ж саме, що в трубу пукнуть якраз. Ну, <laughs> дякую, дякую. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Всім до наступних зустрічей.